Ви тільки подивіться на цей бій. 270 кілограмів м'язів на двох, звання найсильніших людей планети і всього 27 секунд до брутального фінішу. Отже, огляд бою Едді Холла з Маріушем Пудзяновські. Поїхали! В рамках шоу KSW 105 в польському Глівіце відбувся бій гігантів. Легендарний стронгмен Маріуш Пудзяновські бився з набагато молодшим і більшим Едді Холлом. На двох хлопці важили понад 270 кілограмів. Напередодні на вагах Маріуш Пудзяновські заважив на 121 кіло, в той час як Холл показав майже 151 кілограм. Рівень тестостерону зашкалював, адже обидва спортсмени прославились, тягаючи залізо. Багато років тому поляк визнавався найсильнішою людиною планети. Олди мають пам'ятати на початку нульових його епічні протистояння з нашим Василем Вірастюком. Холл теж отримав звання найсильнішого чоловіка на планеті, так що вивіска була шикарна. У Холла була велетенська перевага у габаритах і віці, але досвід був на стороні 48-річного поляка. Не дивлячись на непрофільний бекграунд, в ММА Маріуш виступає з 2009 року і за цей час сколотив непоганий рекорд в 17 перемог при 8 поразках. В той час здоровань з Британії фактично дебютував в ММА. До цього він бився в боксерському поєдинку з горою з «Гри престолів» Хафтором Бьорнсоном і підкорив соцмережі перемогою у фрік-битві по правилам ММА одразу проти двох суперників – блогерів братів Нефаті. Зазвичай в таких фрікових шоу обкладинка приваблива, але на виході щось нудне і нецікаве. Бійці можуть ледь рухатись по рингу або октагону і майже не викидувати ударів. Але це той випадок, коли склалося інакше. Виступ завершився яскравим фіналом, причому Едді Холлу знадобилося лише 27 секунд, щоб фінішувати досвідченого поляка. Все-таки силові характеристики у нього надзвичайні. Що цікаво, ходять чутки, що переможець цього поєдинку може зустрітися з екс-чемпіоном UFC Френсісом Нганну, а сам Холл після цього тріумфу згадав ім'я Конора Макгрегора. Схоже, ірландцю тільки лишається виступати у таких от фрік-боях, та для такого поєдинку йому треба набрати пару зайвих кілограмів. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!